Природні умови і ресурси Європи. І перш за все ми з'ясуємо різницю між умовами і ресурсами. Подивіться, природні умови – це чинники природи, що не можна спожити чи залучити у виробництво, але вони вирішальним чином впливають на діяльність людей. Прикладом є клімат, прикладом є рельєф. Так? Клімат ми не залучаємо безпосередньо до виробництва, але клімат вирішальним чином впливає на розселення населення, на ведення господарства. До прикладу, глянемо там якісь арктичні чи антарктичні території. Це території з важким кліматом для проживання, а відповідно, якщо людям важко проживати, то і господарство там вести теж буде важко. Або рельєф. До прикладу, знову ж можемо навести, якщо взянемо якісь території, ну там Тибет чи Гімалаї, так? Тобто це якась висока територія, висотою там чотири-п'ять кілометрів над рівнем моря. Це території, де мало кисню, там важко проживати населенню. Якщо мало населення, відповідно, то і вести господарство, якусь господарську діяльність теж важко. То це такі от крайні я наводжу приклади, так? Але для розуміння. Природні ресурси – це блага, які людство може отримати з природного середовища і використовувати безпосередньо для споживання або виробництва. До прикладу, деревина з лісу або корисні копалини з надр. Ми беремо деревину і обробляємо її, виробляємо меблі, тобто залучаємо безпосередньо до виробництва. Або корисні копалини з надр. Ми видобуваємо якісь там руди, до прикладу, металеві якісь руди, там залізні руди. Виплавляємо метали, виплавляємо сталь, використовуємо це в будівництві, використовуємо це в машинобудуванні. Або, до прикладу, ще там видобування вугілля чи нафти. Видобуваємо і використовуємо на електростанціях, або виробляємо бензини різноманітні, так, масла. Тобто це те, що е, щось матеріальне. Да? От, це от принципова різниця між природними умовами і природними ресурсами. Е, і першим ділом ми розглянемо з вами е, такі природні умови, як рельєф, да? Природна поверхня. Якщо ми глянемо на цю карту, то ми побачимо, що е, територія Європи, вона переважно зеленого кольору. Так? Зелений колір на фізичних картах – це завжди територія якась рівнинна. І як коли ми глянемо на ось діаграмку, у нас зліва ми бачимо, да, то ми побачимо, що шістдесят відсотків території Європи е, висота менша, ніж двісті метрів. Тобто це низовина. Чи сприятлива низовина для проживання населення і ведення господарства? Само собою сприятлива.
Так, тобто, виходить, що більше, більша половина Європи – це сприятливі території для проживання населення. Так? Е, так, звичайно, є гори. Е, найбільшими горами є скандинавські на півночі, так, на Скандинавському півострові, є Карпати, є Альпи, є Піренеї, Апеніни на Апенінському півострові. Так? Власне, подивіться, теж є Уральські гори, це межа між Європою і Азією, є Кавказькі гори, це межа теж між Європою і Азією. Але величезна на сході Європи є величезна східноєвропейська рівнина. Так? Тобто, власне, от такий великий масив е, низовинний. Так? Середня висота Європи приблизно триста метрів. Це найнижчий за середньою висотою регіон світу. Всі інші, і Азія, і Австралія, і Африка, і Америка, вони є вищими за середньою висотою. Європа найнижча. Окей, йдемо далі. Тепер розглянемо клімат. І ми можемо бачити на цій карті, що Європа розташована в чотирьох поясах: арктичний, субарктичний, помірний і субтропічний. Але це так, це так громко сказано в чотирьох поясах, тому що, подивіться, арктичний пояс е, фактично не торкається континентальної Європи. Це от, е, на, лише на островах. Острови Шпіцберген або Свальбард їх називаються, які належать Норвегії. Так? Субарктичний пояс – це повністю лежить в ньому Ісландія і лише от частинка материкової Європи, там кусочок Норвегії і так, і так званої Росії. І саму головну найбільшу територію в Європі займає помірний пояс. Причому цей помірний пояс, подивіться, ділиться на дві частинки, да, має два типи клімату. Помірний морський клімат і помірний е, континентальний клімат. Помірний морський клімат, він характеризується тим, що в нього дуже малі амплітуди температур між зимою і літом. Тобто літо не таке жарке, бо близько океан, океан ніби трошки е, опускає температуру, а зима не така холодна. Е, коли ми рухаємось на схід, континентальність, тобто ми рухаємось вглиб континенту, зростає континентальність, це значить, що зими стають холоднішими, так, а літо стає жаркішим. Тому це от буде помірно континентальний тип клімату. І південь Європи розташований в субтропічному поясі, це так званий середземноморський клімат. Що це значить? Це значить, що в них опади випадають переважно взимку, а літо є жарким і має мало опадів. Влітку мало опадів впадає.
Так, ось такі от кліматичні умови має Європа. В цілому, якщо узагальнити, то в цілому Європа має зручні, приємні умови для проживання. Ну, крім там північних якихось так крайніх територій, помірний пояс і субтропічний пояс – це гарні кліматичні умови для проживання населення і ведення господарства. Тепер глянемо трошки по температурам ще, да? Е, протягом року коливаються, подивіться, середні температури, так? Від п'ятнадцяти у північних районах, це влітку, так? Ну, тут навіть плюс вісім, подивіться, за, це вже за межами континенту, так? А, і плюс двадцять чотири, ось іде у нас ізотерма, на півдні Європи. Так? В цілому так, е, приємні умови для проживання. Можливо, на півдні там трошки буде жаркувато, але приємні умови для проживання. Але як коли ми глянемо, подивіться, на ізотерми зими, то тут ми маємо велику таку аномалію. Якщо тут в липні то ізотерми простягаються широтно, так, то тут ми маємо величезне зміщення. Такий прям язик теплий, який заходить аж до півночі Норвегії. Нульова ізотерма проходить, подивіться, по Ісландії майже. Так? І ця ж сама нульова ізотерма проходить по південному берегу Криму взимку. Тобто, що в Ісландії, що в Криму, майже плюс-мінус однакові зимові температури. Так? Чому так? Відповіддю на це є вплив течії Гольфстрім, яка от в північній частині Атлантичного океану називається Північно-Атлантична. Тобто ця течія переносить величезну кількість тепла з Мексиканської затоки, з тропіків до півночі Європи. Таким чином, ніби опалює взимку Європу і робить умови набагато-набагато кращими для проживання. Якби не ця течія, то клімат Норвегії там, або Ісландії це була б фактично Гренландія, покрита льодом. Так, от ми роз'яс... так, з'ясували умови, тобто теж, бачите, такі от гарні умови для проживання в Європі кліматичні по температурам. Про опади кілька слів. Річна кількість опадів зменшується з просуванням із заходу на схід. Тобто, як бачимо, біля океану бачимо більше такого темного фіолетового синього кольору. Це дуже логічно. Ближче океан, він впливає на територію, да, він більше приносить опадів, більше вологи, тому більше опадів випадає на заході Європи. По мірі руху вглиб Європи ми маємо менше кількість опадів, маємо зелений колір, і взагалі от там в прикаспійських територіях випадає десь в районі двохсот міліметрів. Тобто це вже якісь такі кількість опадів характерна для, ну, пустелі на півпустелі.
Так? Але ці опади ще, але ці опади ще часто м, генеруються, можна сказати, рельєфом. Коли ми подивимось, порівняємо ці дві карти, да, я її додав сюди спеціально, да, ми бачимо, що от багато опадів падає на Скандинавському півострові. Да? Ми бачимо, що тут є гори. Тобто на схилах цих гір випадають опади. Ми бачимо гори Альпи, так? І бачимо, що якраз в Альпах теж багато випадає опадів. Ми бачимо гори Піренеї, ось. І бачимо, що в Піренеях теж випадає багато опадів. Тут ніби території ось поруч, да, а випадає різна кількість опадів. Тобто е, значна кількість опадів викликана тим, що є е, підвищення, є гори, і е, це так звані орографічні опади. Тобто опади викликані саме рельєфом. Йдемо далі. Тепер ми розглянемо з вами, е, умови ми розглянули. Е, тепер розглянемо ресурси Європи. Ну, і перший ресурс, який пов'язаний безпосередньо з попередніми слайдами, так, це е, гідроенергетичні ресурси. Це ресурси, е, які зв'язані з рельєфом і опадами. Так? Е, і найбільше цих ресурсів е, в, безпосередньо на Скандинавському півострові, в Альпах і Піренеях. В горах, де випадає багато опадів, дуже зручно використовувати ці опади, ставити гідроелектростанції і генерувати е, електрику. Бачите, от на, на карті показано гідроелектростанції Скандинавії. Особливо багато ми бачимо в Норвегії. Та дуже багато гір, дуже багато річок, дуже багато опадів. Тому все-таки вони невеличкі, але тим не менше їх багато. Так, ідемо далі. Ну, от так от ще виглядає одна з електростанцій невеличка. Тепер розглянемо з вами лісові ресурси. В цілому ми бачимо, що Європа, якщо за часткою лісів у площі сорок п'ять відсотків. Чи можна Європу назвати лісистою? Можна. сорок п'ять відсотків – це багато. Тобто Європа достатньо лісистий регіон. Особливо, коли ми глянемо на карту, то ми побачимо, що на півночі Європи всі, більшість цих лісів розташовані саме на півночі. В північній частині так званої Росії, Фінляндія, Швеція, такий от регіон найбільш лісистий. Є також і на півдні, да, особливо ми бачимо так з більше зеленого кольору, якраз прив'язка теж до гір. Альпи, Піренеї, Карпати, такі теж найбільш лісисті регіони.
Е, так. І серед країн найбільш лісистих, відповідно, є найбільш лісистою країною Європи є Фінляндія, сімдесят два відсотки території покрито лісом, Швеція шістдесят дев'ять відсотків, Естонія, Латвія лісистими країнами є. Так, також ми бачимо Словенія. Це зв'язано з тим, що якраз от Альпи поряд. І Боснія теж більше половини. Найменш лісистими країнами є Мальта, ну це така маленька зовсім країна, Сан-Маріно два відсотки, але з таких більших країн ми маємо малолісисту Ісландію. Чому вона така малолісиста? Ніби от широта одна із Норвегією, да, там, а з Швецією, з Фінляндією, а така малолісиста. Тому що це субарктичний пояс, це тундра, а тундра, власне, саме слово перекладається як без ліса. Так, які країни ще в нас малолісистими є? Це Нідерланди дев'ять відсотків, подивіться, Молдова десять відсотків, Ірландія одинадцять відсотків, Великобританія дванадцять відсотків, ну і Україна сімнадцять відсотків. На фоні країн, які її оточують, вона є теж малолісистою. Тобто, бачите, Білорусь там тридцять дев'ять відсотків, Польща двадцять дев'ять відсотків, Україна сімнадцять відсотків. Ну, тут все пояснюється тим, що в Україні сорок відсотків території фактично степ займає, тому це теж безліс якісь території. Окей, з'ясували найбільш лісисті країни, йдемо далі. Тепер розглянемо мінеральні ресурси. Європа має багато різноманітних мінеральних ресурсів, але ці ресурси переважно вже вичерпані, тому що регіон дуже такий, скажімо, давньо освоєний. Ці багато з яких ресурсів, шахт, які там є в Європі, видобувались ресурси з цих шахт іще за часів там Римської імперії, так? Тобто багато-багато, навіть не сотень, а вже тисяч років видобуваються, тому значно вичерпані, збіднені. Але все ж таки якісь певні ресурси е, є, е, тобто їх багато, але кількість їх невелика. Лише деякі ресурси мають значні кількості, наприклад, кам'яне вугілля, е, там, цинк, свинець, мідь, графіт, ртуть, калійні солі. Оце от те, що має Європа в більш-менш значних кількостях. Ну і е, залізні руди теж. Е, розглянемо запаси вугілля, подивіться. Чотири країни в Європі мають великі запаси вугілля. Німеччина найбільші запаси вугілля має. Тут Рурський, Саарський басейн, це кам'яне вугілля, Галле-Лейпцизький і Нижній Рейн – це буре вугілля. От, е, Німеччина буре вугілля має багато. Саме так. Далі Україна на другому місці в Європі, Донецький басейн переважно, так.
Основні запаси в Донецькому басейні. На третьому місці так звана Росія, тридцять два мільярди тонн розташовано в європейській частині. Хоча всього запаси так звані Росії сто шістдесят мільярдів, але вони розташовані за Уралом, тобто в азійській частині. І на четвертому місці в Європі Польща, двадцять шість мільярдів тонн, теж великі запаси, Верхньосилезький і Люблінські басейни. Це от такі чотири великі прям країни з великими запасами. Далі у нас там ще є Сербія, Угорщина, Греція, Чехія, але значні е, запаси тут, е, ну, значних запасів тут немає. Так, є, є такі невеликі, але незначні. Окей, далі розглянемо запаси нафти. Подивіться, будь ласка, за запасами нафти. На першому місці знову так звана Росія. Всього вісімдесят мільярдів барелів, з них десять-п'ятнадцять мільярдів у європейській частині. Тобто це Волго-Уральський басейн. Отакі от запаси. Перше місце в Європі. На другому місці в Європі це Норвегія, вісім і два мільярдів барелів. Тобто, якщо з чисто європейських країн, да, то Норвегія була б на першому. Тому що так звана Росія – це євроазійська все-таки країна. Да? На третьому місці Велика Британія, два і сім мільярдів барелів. Далі у нас ще в Румунії, в Данії, в Італії і в Україні запаси нафти є. Так, запаси газу. На першому місці знову ж так звана Росія. Тут от у них величезні запаси насправді газу, всього сорок сім трильйонів метрів кубічних газу, з них десять трильйонів в європейській частині. Це з великим відривом. На другому місці тут у нас Норвегія, на третьому, на третьому Україна, на четвертому Нідерланди, на п'ятому Великобританія. І тут можна побачити, географія, в принципі, нафти і газу великою мірою збігається. Е, так. Тобто нафта і газ і в Норвегії, і в Великобританії, і в Нідерландах також є. Основний регіон добування – це Північне море. Видобувається, ось подивіться, таким от чином. Да? Тобто це так стоять платформи в морі, і от з-під дна моря викачується ця нафта, викачується цей газ. Ось ми бачимо, як поділено Північне море на сектори, норвезький сектор, британський ніби сектор найбільший, але от найбагатший норвезький сектор.
За своїми запасами. Так, тепер країни Європи з найбільшими запасами руд. Перша найважливіша руда, яку ми з вами розглянемо, це залізна руда. Тут найбільші запаси має Україна, Криворізький басейн, Швеція, басейн Кіруна, Росія і Франція. Уранові руди Україна, Швеція, Франція. Подивіться, збігається географія. Так. Мідна руда Польща, Фінляндія і Росія. Так. І е, ще алюмінієва руда, боксити. Це є е, в Франції, це є у Греції, це є в е, Угорщині і так звана Росія. Так, ну от, коротко ми з вами розглянули природні умови ресурси Європи. Е, Домашнє завдання, параграф чотири. Дякую вам за увагу. На все добре.